Це мобільний клас, це спільний е, проект ЮНІСЕФ, нашого там уряду, Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції та, відповідно, Де Ес Ен Ес. Для нашої області це дуже актуально для того, щоб максимально охопити наших дітей тією інформацією щодо протимінної безпеки, яка у нас наразі є. Щоб діти наочно, умовно кажучи, побачили ті макети тих вибухонебезпечних там предметів, що, на жаль, їх може очікувати на, власне кажучи, і на подвір'ї, і е, там на вулицях тощо.
Даний клас забезпечений мультимедійним обладнанням, е, прикладами вибухонебезпечних предметів, правил поведінки під час пожежної безпеки, поводження на воді, е, до медичної підготовки. Також мається можливість проведення занять взимку, оскільки він обладнаний кондиціонером, який може працювати до мінус десяти.